Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальника. Це саме ті люди, які майже щодня проходять складний та ризикований шлях. Це і ліквідація наслідків ворожих обстрілів, і гасіння пожеж, і розбір завалів, і розмінування українських територій. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Олег Січкарук, начальник Криворізького районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Ге У Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області. Пане Олег, я вас вітаю.
Вітаю.
По-перше, я хочу привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам терпіння, наснаги і якомога більше позитивних моментів, якщо це можливо у вашій роботі.
Дякую, дякую.
Давайте почнемо з такого питання. Які зміни, в принципі, у вашій роботі відбулися от за останні три роки?
За останні три роки у нас стало більше виїздів, більше пожеж, більше обстрілів, більше роботи для піротехніків, більше роботи з населенням і щодо протимінної діяльності, і щодо дотримання вимог і правил пожежної безпеки у сфері цивільного захисту. В цьому році впроваджено, впроваджується інститут офіцера-рятувальника громад дуже інтенсивно і дуже ці три роки на, на, насичені такими змінами, подіями і пристосуваннями до нинішньої ситуації.
Угу. Так, а які основні задачі наразі стоять перед рятувальниками?
Задачі як в мирний час, так і у військовий завжди одні й ті самі – це врятувати всіх, кому ми потрібні, надати допомогу там, де найбільш необхідна наша допомога, залучити підрозділи саме по розмінуванню, залучити підрозділи по розвідці, це і хімічна небезпека, радіаційна небезпека. Тобто ті завдання, які ми виконували в мирний час, вони так само виконуються і у військовий, тільки з іншою інтенсивністю.
Угу. Так, давайте от згадаємо, які за ці роки були самі такі найскладніші задачі, які виконували саме вашою службою.
Масштабні пожежі і е, обстріли, мабуть, там, де є загиблі, особливо якщо є загиблі діти, це найважче навіть для рятувальників проводити ліквідацію наслідків страшних обстрілів, де є загиблі, особливо якщо є загиблі дітки.
Угу. Угу.
Є позитивні моменти в нашій службі, і це надана допомога, врятоване життя, це Найкраща винагорода для рятувальника, коли ти з пекла виносиш людину, вона жива, вона їде в лікарню і через тиждень ти її бачиш. Mm. Я вважаю, для кожного рятувальника це є найвищою нагородою, це результат його роботи.
Так, це дуже класно, коли дійсно вдається от врятувати людину, і ти дійсно бачиш, що вона жива, здорова вже після е, пожежі або інших е, якихось негативних моментів. Е, так, ми знаємо також, що рятувальники працюють от за будь-яких умов. Чи потрапляли от ваші працівники е, під обстріл і чи були якісь матеріальні або навіть людські втрати?
Рятувальники виїжджають одні з перших, прибувають на місце ліквідації наслідків обстрілів, і неодноразово наші, наш особовий склад Криворізького району попадав під повторний ракетний удар або шахедний. Є втрати в техніці, деяка техніка досі ремонтується після обстрілу, були так само поранені. На щастя, загиблих нас немає, тільки поранені. Вони в строю, хлопці дуже швидко стали на ноги і знову працюють в своєму колективі. Це страшні події, коли повторні удари, а ми ще проводимо роботи по рятуванню людей. Mm-hmm. Тобто і нам так само потрібно з врятованими або шукати укриття поряд, або максимально на безпечну відстань відвести техніку та особовий склад. Тому що велика кількість особового складу залучається одночасно.
Угу.
Це і піротехнічні підрозділи, і підрозділи, які проводять розвідку, підрозділи, які проводять гасіння, залучаються офіцери-рятувальники громад, які фіксують наслідки і оформлюють матеріали пожежі. Так.
Угу. Е, так. Е, наскільки сильно загострила ситуація з виявленням снарядів та інших вибухових речовин от і на території нашого міста, а також на його околицях?
Після кожного обстрілу в будь-якому разі проводиться обстеження, ідентифікація перед залученням сили засобів, огляд території. Можу сказати, що в Криворізькому районі залишаються і досі території, які забруднені. Це в більшості ті території, які піддавались масованим, масованим обстрілам ще в двадцять другому році. І досі знаходимо ми касетні елементи від різних систем, реактивних систем залпового вогню. Вони різноманітні, тому якщо хтось побачив з цивільних людей невідомий предмет, на щось схожий, ні в якому разі не треба розбирати його, підходити, роздивлятися, перевертати. Треба повідомити, і фахівці приїдуть, вони знають алгоритм перенесення, знищення. Дуже багато касетних елементів, які з самоліквідатором, але вони знаходяться з цим самоліквідатором ще з двадцять другого року і не ліквідувалися. Тобто такі е, касетні елементи знищуються прямо на місці. Е, були такі е, Касетні елементи знайдені і в Зеленодольській громаді, і в Апостолівській, і в Гречано-Подільській, в Широківській громадах. Тому якщо є необхідність виїхати за межі міста і пересуватися пересічними ґрунтовими дорогами, завжди треба пам'ятати про небезпечні знахідки, які можуть траплятися на дорозі. Ще раз нагадаю, сто один, сто два, сто дванадцять – це телефони, по яким треба повідомити про незнайомий предмет. Виїдуть фахівці, виїде ідентифікатор, він ідентифікує цей предмет, безпечний чи небезпечний, і якщо небезпечний, то порядок його знищення відповідно до визначеного алгоритму або на місці, або на полігоні.
Угу. А яка статистика серед постраждалих дітей та дорослих за останній от рік, наприклад?
В нас, можу точно сказати, що в цьому році п'ятдесят п'ять врятованих на пожежах. І по статистиці, якщо ми кажемо по піротехнічним підрозділам, то дуже інтенсивна зараз них інтенсивна на роботу.
Так.
Це великі, великі території треба обстежувати, mm-hmm.
Тобто часто трапляється щось.
наприклад, тільки в цьому році близько ста вісімдесяти двох mm-hmm. гектарів обстежено піротехнічним підрозділом, який базується в місті Кривому Розі. Майже тисячу вибухонебезпечних предметів сучасних, це і міни, і касетні елементи, і протитанкові снаряди, були знищені саме в нашим піротехнічним підрозділом.
Угу.
Є випадки, ще в двадцять другому році, в двадцять третьому році були випадки, коли населення несвідомо, не відповідально підходило до вибухонебезпечних предметів, були і літальні випадки, були і травматизм. На сьогоднішній день проводиться величезна робота, в тому числі офіцерами-рятувальниками громад, і з дітьми, і з людьми поважного віку, з трудовими колективами. На підприємства виїжджаємо, проводимо, що таке протимінна безпека, як себе поводити, куди телефонувати. Дуже багато роботи проводимо саме в навчальних закладах, тому що поведінка дітей в якихось випадках вона повинна насторожити навіть батьків.
Угу. Угу. Так, а якщо говорити про якісь побутові пожежі, ну, тобто все, що не пов'язано з війною, чи змінилася от статистика під час війни? От, чи побільшала, можливо, чи зменшилась кількість таких пожеж?
Пожеж кожного року стає все більше. Війна додає нам в статистику пожежі після обстрілів, але сказати, що є спад, немає. Є велика кількість пожеж в екосистемах. Це в тому числі пов'язано з сміттям, яке розкидане по територіям громад, з спекою, яка аномальні температурні рекорди просто кожного літа. І саме літній період у нас найбільші на виїзда саме в екологічні пожежі. Великі площі, маленький вітерець і mm-hmm. це вже гектари.
Велика кількість особового складу залучається, техніки, водовозки неодноразово звертались за допомогою навіть до комунальних підприємств, і комунальні підприємства виїжджають нам на допомогу. Тобто всі разом великим колективом ліквідовуємо всі, всі наслідки. Посуха, бутилка з водою, недопалок – це все може виникнути, призвести до пожежі в великих площадях.
Угу. Угу. Е, так, а скільки вибухонебезпечних предметів вже знищили ДСНСники з початку війни? Ну, хоча б приблизна кількість.
Кожного року близько тисячі вибухонебезпечних предметів це знищується підрозділом піротехніків, які базуються в місті Кривому Розі. Вони виїжджають по всім громадам Криворізького району. Хочу сказати, що поряд з сучасними і досі знаходять вибухонебезпечні снаряди, предмети ще з Другої світової війни.
Угу.
Тому треба бути завжди пильним, дивитися під ноги, особливо якщо люди відвідують дачі або житлові будинки в громадах, які з двадцять другого року були під обстрілами, артилерійськими обстрілами, реактивними системами, були обстріли касетними елементами.
Угу. Угу.
На все це треба звертати увагу і в разі невідомого предмету, знаходження невідомого предмету, зателефонувати, повідомити.
Угу. Так. А розкажіть, будь ласка, от, які заходи проводяться для роз'яснення от, правильної поведінки з вибухонебезпечними предметами, ДСНСниками?
У нас по громадам їздить мобільний клас протимінної безпеки.
Угу.
Так само офіцери-рятувальники громад, вони інтегровані в освітній процес закладів освіти і є графік, по якому вони відпрацьовують з учнями різних вікових категорій, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. В тому числі вони відпрацьовують саме з протимінної безпеки правила поводження, як повідомити, кого повідомити, кому сказати, як вести, куди телефонувати. В тому числі, як діти завжди беруть приклад з батьків, а на сьогоднішній день з деяких дітей вже треба брати приклад дорослим, тому що діти частіше від нас чують, що є небезпека, про яку треба знати і правильно реагувати на ці невідомі предмети. Були у нас випадки, коли діти нагадували батькам: я бачив, я знаю, ось мені дали брошурку, ось телефони, куди телефонувати. Тобто діти розуміють, бачать і Це, мені здається, дуже ефективно, це на статистиці зразу відображається, да, що діти обізнані.
Угу. Тобто діти більш обізнані, можна так сказати. Так? А от е, для кожної роботи не менш важливою складовою є саме матеріальне забезпечення. А як, як наразі у вас обстоять справи з наявністю інструментів, обладнання, автотранспорту, з ким співпрацюєте, хто допомагає у всьому необхідному?
З двадцять другого року місто Кривий Ріг не стояло осторонь з проблемами криворізьких рятувальників і завжди підтримували нас всім необхідним.
Угу.
Це і оновлення автопарку, багато гуманітарних автомобілей було,
Придбано.
були замінені старі, застаріли вже радянські зіли на більш сучасні Сканії, Вольво, це і автоцистерни, це і водовозки, це автодрабини сучасні, іноземні.
А, угу. Угу.
Так само оснащення в нас покращилось і в форменому одязі, в бойовому одязі. Субвенції отримували щороку від Криворізької міської ради. Дякую голові Ради оборони міста Олександру Вілкулу. Дійсно, оснащення в нас сучасне, яке дає змогу нам швидко і ефективно виконувати свої завдання. Воно все це обладнання придбане і кожного дня рятує життя криворіжців.
Угу. Так, а чи проводяться якісь тренінги для працівників Д С Н С, щоб покращити навички, підвищити кваліфікацію?
Тренінги і покращення навичок у нас проходить щодня. Не важко сказати, що відбудеться завтра, і спрогнозувати наслідки наступного ракетного удару або комбінованого, або обстрілу еф пі ві дрону. Тому навички, які повинні мати рятувальники, вони проходять навчання, так само, як перш, як першого вересня сідають за парти учні, і рятувальник так само сідає за нові тренінги, нові навчання для того, щоб моделювати ситуації, як воно може розвиватися, як події можуть бути розвиватися, скільки людей там може бути, скільки людей особового складу необхідно залучити, яка техніка залучається. Періодично проводяться навчання, тренування, нічні виїзні навчання на об'єктах. Тобто постійно відточуються ті навички, які необхідні для реагування. Це час збору, час прибуття, час розгортання, час ліквідації наслідків обстрілу або пожежі, в залежності, які, яка ситуація трапилася.
Угу. Так, ну що ж, пане Олег, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякуємо, що завітали до нас. І ще раз вас вітаю з вашим професійним святом.
Дякую вам. Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Олег Січкарук, начальник Криворізького районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Г У Д С Н С України в Дніпропетровській області. І наприкінці я пропоную переглянути матеріал, який відзняли наші кореспонденти.